Українські інженери зі Служби безпеки розробили хитру систему запуску дронів, замасковану під звичайні дерев'яні будиночки, встановлені на кузовах вантажних автомобілів.
Ukrainian engineers designed a clever drone launching system disguised as ordinary wooden cabins mounted on the back of cargo trucks. These mobile containers look like simple rural sheds, but inside they held reinforced structures, hidden launch platforms, battery charging stations, and remote-controlled roof mechanisms.
Ці мобільні контейнери виглядали як прості модульні будиночки, але всередині містили посилені конструкції, приховані стартові платформи, станції зарядки акумуляторів і дистанційно керовані механізми на даху.
The design allowed for drones to be launched either vertically or at an angle, depending on their type, while built-in signal shielding helped them avoid early detection by Russian surveillance.
Конструкція дозволяла запускати дрони вертикально або під кутом, залежно від їхнього типу, а вбудований захист сигналів допомагав уникнути раннього виявлення російською розвідкою.
Once these mobile silos were ready, Ukrainian intelligence operatives, possibly with help from local sympathizers, moved them deep into Russian territory.
Коли ці мобільні сховища були готові, українські розвідники, можливо, за допомогою місцевих однодумців, перевезли їх глибоко на територію Росії.
The trucks were quietly driven to pre-selected sites near key airbases, parked in places like forests, farms, or industrial areas where they blended into the landscape.
Водії вантажівок, які про це нічого не знали, тихо доправили до заздалегідь обраних місць поблизу ключових авіабаз, припаркували в лісах, на АЗС або в промислових районах, де вони не виділялися.
They remained dormant for days or even weeks, with drones preloaded, charged, and waiting for the command to strike.
Модулі залишалися в неактивному стані протягом декількох днів або навіть тижнів з попередньо завантаженими зарядженими дронами, чекаючи на команду до атаки.
When the time came, encrypted activation signals were sent remotely. The roofs of the containers slid open as the drones lifted off, some vertically, others using ramps or compressed air launch systems for a silent start.
Коли настав час, дистанційно були надіслані зашифровані сигнали активації. Дахи контейнерів відсунулися і дрони злетіли. Оскільки місця для запуску були розташовані всього в декількох кілометрах від аеродромів, дрони могли швидко досягти своїх цілей, не залишаючи російській обороні часу на реакцію.
Because the launch sites were positioned just a few kilometers, around 2 miles from their target, the drones were able to reach their objectives quickly, leaving little time for Russian defenses to react.
Оператори керували ними в режимі реального часу за допомогою прямих відеопотоків, точно направляючи дрони до літаків, паливних складів і радіолокаційних установок.
Operators guided them in real time using live video feeds, steering the drones with precision toward parked aircraft, fuel depots, and radar installations.
Багато дронів несли вибухові або кумулятивні боєголовки, призначені для пробивання фюзеляжів літаків або підпалу паливних складів.
Many of the drones carried high explosive or shaped charge warheads designed to pierce aircraft fuselages or ignite fuel stores.
Деякі вибухали при зіткненні, а інші використовували запали з затримкою, щоб завдати максимальної шкоди після досягнення своїх цілей.
Some exploded on impact, while others used delayed fuses to cause maximum damage after reaching their targets.
Операція була не просто тактичною перемогою, вона продемонструвала зростаючу складність дронної війни та здатність України наносити удари вглиб російської території.
The operation was more than just a tactical win. It highlighted the growing sophistication of drone warfare and Ukraine's ability to strike deep inside Russian territory.
Всього було запущено 117 дронів у рамках високоскоординованої атаки, яка вразила щонайменше 5 основних авіабаз.
In total, 117 drones were launched in a highly coordinated attack that hit at least 5 major airbases.
Серед цілей були стратегічні бомбардувальники, включаючи літаки, які Росія більше не виробляє.
Among the targets were strategic bombers, including aircraft Russia no longer manufactures, making their loss even more significant.
Це райони, де Україна вразила 34% стратегічного бомбардувального авіапарку Росії.
These are the area where Ukraine struck 34% of Russia's strategic bomber fleet.
Під удар також потрапили ключові військові об'єкти, зокрема авіабаза Іваново на північний схід від Москви та авіабаза Дягілево на південь від столиці.
Ukraine targeted strategic nuclear bombers at the Belaya Air Base in Siberia. Other key military installations also came under attack, including the Ivanovo Air Base northeast of Moscow and the Dyagilevo Air Base south of the capital.
Потужний вибух сколихнув арктичне місто Сєвєроморськ, де базується найбільший флот атомних підводних човнів Росії.
A massive explosion rocked the Arctic city of Severomorsk, home to Russia's largest fleet of nuclear submarines.
Україна також завдала удару по військово-морській базі Оленья в Мурманській області.
Ukraine also struck the Olenya Navy Naval Base in the Murmansk region. Reaching as far as Siberia, the operation inflicted serious damage, reportedly destroying or disabling a significant portion of Russia's strategic bomber fleet.
Операція, яка досягла Сибіру, завдала серйозної шкоди, знищивши або вивівши з ладу значну частину стратегічного бомбардувального флоту Росії. Цей удар став поворотним моментом не тільки в самому конфлікті, але й в еволюції безпілотної війни на сучасному полі бою.
The strike marked a turning point, not only in the conflict itself, but in the evolution of drone warfare.